Що ти?
Ти аж світишся в камеру.
Ти покажи, як Suzuki їхав. Ось що робить хрущ на швидкості 100 км.
Я не знаю, як говорити. Тут вітер дує. Ви, напевно, за нами скучали. А може й ні.
За тобою.
За мною. А може й ні. Ми просто нікуди не їздили.
У нас переїзд був, поки переїхали з одної квартири на хату. Робота, поки знайшли вільний час.
Ну, коротше, місяць часу ми нікуди не виїжджали. Бо не мали часу.
Не було часу.
У нас був переїзд, робота. Тепер виїхали.
Та й таке.
Майже зима, <laughs> а ми тільки виїхали.
1 градус на дворі.
Ми вже тут були на тому озері. Якщо ви дивились відео, то ви бачили. Ми приїхали на Ламблі Лейк подивитися, що тут. Тут 1 градус. Я взагалі в шоці. Машина вся грязна.
Ну, машина їхала по офроуді 100 км в годину. Я думаю, що вона буде чисто.
Ну. Сідаємо в машину.
Сідаємо, їдемо далі, подивимося, що там далі.
Окей. Може, ви пам'ятаєте, ну ми колись знімали відео, де показували машину, яка лежала там в обриві. Її хтось витягнув. Ось воно. Така вона. Вся побита. Ого, сідушки порізали. А на що вони це зробили?
Дебіли. Порізали сідушки?
Та.
Кончені.
Порізали сідушки.
Кончені.
Порозбирали, все познімали. Цікаво, чим її витягали?
Чим я витягав? Запаски нема, вже вкрали. Ось сідушки задні цілі. Мокре все.
То ясно, що мокро, вона стоїть на дощі.
Бренд new. Бренд нова машина.
Значок вкрала, дивись.
Вкрали значка? Все, вкрали черті.
Ти її хочеш зремонтувати?
М?
Хочеш зремонтувати?
Да.
В горах вже лежить сніг. Ого.
<laughs> Роман сказав, вийде показати сніг. Ніби люди снігу не бачили.
Аж лід під ногами. Йдемо вище. Слизько.
Так прикольно. У нас ще осінь, а тут ми в'їхала в зиму.
Така непогана, причому. Лід на дорозі дуже слизько і замерзші вже калюжі. Хочеш?
Ну, тут чуєш, як сніг лежить. Але так, місцями. Їдеш десь в одній точці сніг лежить, потім чуть-чуть спускаєшся, снігу нема.
Бо тінь, бачиш, тут два сонця, тут нема. Там далі тінь, там дійсно як зима.
Ну. Тобі як?
Прикольно. Ой, сонце сліпить дуже. Оки засліпило. Мені подобається резина та, що стоїть зараз на Suzuki. Він якраз по льоді файно йде. Тормози так собі трошки, але так, звичайна зимова. І дуже, дуже дере, файно тримається.
Так ти можеш потім показати, яка в тебе резина.
Goodrich KO2, можу сказати. Самий агресивний профіль, який тільки може бути в них. Шумна. На хайвеї 120 де шумно, капець. От, чуєш, як шкрабали льод?
Да.
Падав сніг на поріг, так? Кіт зліпив собі поріг. Диви, які дерева.
Ромі надоїло, що я кожних пару хвилин говорю: вставай, встанем, давай встанем.
Що 5 хвилин встану? Та й встану, вийду. Дивись, як гарно, диви, як справа все в снігу. О, машина. Що?
Я кажу кожних пару хвилин зупинитись, а ти кажеш кожних пару секунд знімай.
Ну то ліпше зняти з машини, ніж виходити.
Ні.
На дворі 0.
Ти не розумієш.
Зараз таке бревно додому привеземо, спалимо. Біля гаражу.
Дядько.
<laughs> Дядько в шоці. О, озеро вже видно. О.
Озеро там. А де той просвіт?
Там далі. Що таке?
Рома припаркувався. І чуть не впав.
Слизько.
Ми приїхали до ще одного озера.
Там, де ми були, ловили колись. Та, ми наловили, певно, штук з 10 тоді.
Ну.
Ні, ми так десь зловили тоді. І дуже кидалися, дуже атаки були.
А.
Я ж допомагав лодку загружати.
Це коли дощ падав.
Так, коли дощ.
Ми приїхали сюди подивитися.
Коли в тебе внедорожник, ти сам вибираєш, де паркуватися. <laughs>
Так снігу, блін, прикольно.
Давай зараз до нас зайду.
А?
Там понавалюю. Там кругове.
Куда ти?
М?
Куда ти?
Тут два. На площадку.
Понавалював?
Упсики!
А то, що фара трісла, то окей?
Ну що, пара? Де? Що ти мене дуриш?
Ха-ха-ха-ха-ха.
400 баксів фара. Він на мене найобує, да?
Наслідки, наслідки. Куди Рома в'їхав? Понавалював.
Я надіюсь, ти то зняла?
Ну я знаю, але там кущі були, може недобре буде.
Треба ще раз. <laughs>
Ні.
Я вже акуратно.
Ну, взагалі прикольно. О, їде знов.
Чим би дитина не тішилась, лиш би не плакала. А що таке?
У мене не включено нічого, я зараз включу і заїду. О, дивись.
Тут ще є таке озерце маленьке. Що?
Болото.
Болото. Ми як літом сюди їздили, то тут видри плавали, я бачила.
Бачиш, як сніг там топиться з йолки?
Що?
Справа. Сніг топиться, капає туди.
А, ну да. Бо на сонці тепло.
Ну все тане, бачиш?
Бо ще осінь.
Все кругом тане.
Ще навіть не зима.
Але 0 градусів все одно.
Як тобі?
Нравиться. <laughs> Навіть то, що я Сузука в дерева запустив, але мені подобається. Що, рада, що виїхали з хати врешті?
Ну, прикольно. В сніг в зиму попали.
В зиму попали, да.
А ти?
Мені подобається. Кажу. Навіть з умовою того, що Сузук влетів в дерева, <laughs> мені сподобалось.